Розклад Оракул. Сьогодні розглянемо ще один розклад, що називається Оракул. Цей розклад чудово підходить для аналізу будь-якої проблеми. З його допомогою можна більш точно описати поточну ситуацію та дізнатися, що нам приготувала доля. А прочитавши застереження, можна уникнути помилок та опанувати своїми емоціями, які б завадили справі чи ситуації. Отже, робимо розклад. А ви уважно дивіться і робіть для себе свої висновки. І зараз подивимось, про що він нам розкаже. З якою проблемою звернулась клієнтка? Ледарство. Небажання робити певні дії, кроки. Небажання допомагати. Небажання радіти та сумувати разом. Наступне, як у них виникла ця проблема. А виникла ця проблема від того, що у партнера вже відбулося пересичення від певних подій та емоцій. Та проста і банальна звичка. А ще певна одноманітність, яка викликає нудьгу та незадоволеність. Наступне, як клієнтка почувається на сьогодні. В клієнтки доволі пасивна модель поведінки, а тому вона не сильно поспішає щось робити. Але на події, що виникли, реагує дуже емоційно та бурхливо. Чого клієнтка найбільше боїться? І як це не дивно буде звучати, але жінка більш за все боїться щастя, боїться бути щасливою. Проявляти його, ділитися зі своїм партнером. Далі, що станеться у майбутньому? В даній ситуації, якщо нічого самому не робити, то потрібна буде допомога зі сторони, від іншої людини. І не потрібно боятися про цю допомогу попросити і прийняти її. Від чого застерігає оракул? Застереження стосується того варіанту, який все ж можливий. Це саме гірше для неї закінчення – залишитися з розбитим, зраненим серцем. Остання карта – порада. Порада – вирішення проблеми, що пропонує оракул, це почати вести себе більш енергійно, більш імпульсивно в даній ситуації. І ідеї, що будуть сприяти вирішенню, потрібно також допускати більш енергійні. Нехай деякі ідеї і здаватимуться нерозумними, неможливими. Та й взагалі самі бути більш гарячою і пристрасною, не такою, як завжди.
І який я можу зробити висновок? Проблема у клієнтки в тому, що партнер вже звик до всього, що воно йому вже приїлося, війшло в звичку. Клієнтка веде себе доволі пасивно, очікуючи чогось від партнера. Є варіант звернутися до спеціаліста за допомогою. Але цю допомогу потрібно прийняти. Тому що бездіяльність може привести до того, що її серце буде розбите. Вона не отримає ніяких змін. Оракул пропонує змінити свою поведінку. Стати більш енергійною, пристрасною. Вести себе не так, як завжди. Допустити ідеї, які здаються безглуздими, нерозумними. Ось такий вийшов розклад. Невеликий, але він суттєво допомагає поставити багато чого по місцях. І тепер ви на прикладі побачили, що при допомозі таро можна вирішувати різні питання, розбиратися в різних ситуаціях. Але це лише один із можливих розкладів в рубриці «Приклад розкладу». Так що, далі буде. А якщо ви хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою до всіх, Мілла. І не забувайте підписатися, якщо сподобалося.